Добрий день, дітки! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Вам цікаво, що ми будемо робити? Тоді відгадайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Відгадали? Так, це літак. Літаки бувають пасажирські, транспортні, поштові, сільськогосподарські, спортивні, військові, винищувачі, санітарні і пожежні. Дітки, сьогодні я вам покажу, як можна зробити ось такого літачка. Давайте розглянемо, з яких деталей він складається. Ось корпус, два крила верхнє і нижнє, пропелер, хвіст, а знизу знаходяться шасі, два передні і одне нижнє. Для роботи нам необхідно картон жовтого кольору, одна довга смужка, дві менші, але ширші, і ще дві менші смужечки, а також картон синього кольору, папір блакитного кольору, сірникова коробочка, клей, ножиці, клейонка, а також пластилін. Довгу жовту смужку згинаємо пополам. Це буде корпус літака. З короткої смужки зробимо хвіст літака. Згинаємо її пополам і відгинаємо трішки краї в одну і в іншу сторону. Змащуємо клеєм середину нашого корпусу і приклеїмо всередину коротку жовту смужку. Зверху приклеїмо хвіст. На передню частину нашого корпусу приклеїмо сірникову коробку. Краї двох широких смужок заокруглюємо, щоб наш літак краще летів. Змащуємо клеєм сірникову коробку і приклеїмо на неї наші крила. На картоні синього кольору малюємо пропелер і вирізаємо по контуру.
За допомогою пластиліну прикріпимо наш пропелер на ніс літака. З більшого прямокутника блакитного паперу зробимо квіти, згинаємо його ось так і вирізаємо пелюстки. Приклеїмо квіти зверху на крила літака. З іншого блакитного паперу я виріжу сердечка. Ви можете вирізати щось інше. Приклеюємо їх з двох сторін на хвості літака. Тепер робимо шасі. Ділимо пластилін на три частини, дві великі і одну меншу. Скачуємо з них кульки і, приплескуючи їх пальцями, утворимо колеса. Прикріпимо шасі два спереду, а одне позаду. Ось у мене готовий ще один літачок. Можна зробити власний аеродром і подорожувати на цих літачках по всій країні. А я, дітки, чекаю фото ваших літачків. До зустрічі!